У безплідній пустелі жінка‑тінь сидить на троні. Її корона світиться, але це світло лише підкреслює мертву тишу. Гордість стала її в'язницею, та піски ворушаться, і три карти піднімаються, щоб відкрити правду. Перша – імператриця. Велична постать у квітучому саду піднімає скіпетр, і все навколо в'яне і перетворюється на порох, так само, як пустеля довкола жінки. Холодне відчуття впізнання пронизує її. Далі – смерть. Вершник на карті дивиться прямо в її душу і з'являється у дзеркалі перед троном. Нерухомий, мовчазний, наче чекає на її рішення. Час ніби зупиняється. Нарешті – сонце. Воно втягує суворе світло пустелі і замість того, щоб палити, дарує м'яке сяйво. У дзеркалі жінка бачить, як її тіньова форма починає розчинятися. Ці карти підняли її прихований біль. Вона завжди тікала від реальності, ховаючись у гордості, вірячи, що це захистить її від справжніх почуттів. Вона не мала власного життя. У дзеркалі вона бачить не символи, а себе, як залишає коханого без жодного слова, тікаючи від близькості. Щоб знайти справжнє світло, вона не повинна ховатися в гордості, а відкритися теплу сонця ще раз.